І ми вже готові підключити до нашої розмови Анастасію Золотарьову, речницю пасажирського напрямку Укрзалізниці. І саме з пані Анастасією хочу поговорити про те, як героїчно можуть виконувати свою роботу працівники Укрзалізниці, бо без перебільшення вони роблять титанічну геройську роботу, забезпечуючи людям можливість у Херсоні користуватися залізницею. І, в принципі, за тих два роки, практично два роки війни, Укрзалізниця вивезла дуже-дуже велику кількість людей. І незважаючи на постійні тривоги, на постійні обстріли, працівники Укрзалізниці продовжують виконувати свою роботу. І те, що сьогодні вони змогли довести людей до Києва вчасно, це фантастика просто. Вам слово.
Вітаю, студія. Дякую. Дійсно, Укрзалізниця від початку повномасштабного вторгнення евакуювала більше чотирьох мільйонів людей тільки минулого року, і вже більше п'ятдесяти п'яти тисяч людей цього року. Ми продовжуємо цей евакуаційний процес. Евакуаційні рейси тривають з Донеччини, з Херсонщини, з Сумщини майже щодня. Тобто всі, хто хоче приїхати в більш спокійний регіон, всі українці мають можливість це зробити. А дійсно, вчора, на жаль, наш ворог здійснив черговий акт тероризму, здійснивши обстріл поруч з вокзалом Херсона, де в цей момент знаходився поїзд і знаходилось багато пасажирів, які очікували, власне, свого рейсу. А, на щастя, ніхто з пасажирів або поїзної бригади не постраждав, проте постраждали наші співробітники, машиністи, які отримали поранення, і ще декілька наших співробітників. І, як ви знаєте, один з працівників поліції, який здійснював охорону і допомагав в евакуації людей і в переміщенні їх у більш безпечне місце, у сховище після початку обстрілу, на жаль, загинув. Станом на зараз всі пасажири успішно ще зранку о сьомій двадцять за графіком чітко, як і мав прибути цей поїзд, прибули до Києва, не дивлячись на те, що відправлялися вони вчора не з Херсонського вокзалу, а з вокзалу Миколаєва, куди ми разом з місцевою військово-цивільною адміністрацією доставили пасажирів, власне, автобусами. І там вони вже чекали, точніше, не вони чекали, а їх вже там чекав а, новий поїзд, на який вони сіли і успішно прибули до Києва.
Угу.
Навіть встигли під час поїздки їх встиг перехопити наш фудтрейн, поїзд кухня, який більше трьохсот двадцяти порцій їжі передав пасажирам цього поїзда для того, щоб вони могли поїсти, поснідати перед прибуттям до столиці.
Анастасію, знаєте, от щойно говорили з Марічкою, яка теж була в Херсоні на вокзалі, каже, пише книжку про Укрзалізницю, може і про вас, і про ваших колег.
А в мене таке філософське питання, скажу чесно, ми завжди знали, що Укрзалізниця – це така держава в державі. І як казав великий львів'янин Кирпа, на ній можна красти і красти, красти і красти. А, а рушничок буде смердіти, а постіль буде мокра. Як вам вдалося в час війни в Укрзалізниці все поміняти? Я ж нещодавно Укрзалізницею з'їздив в Одесу. Чистий туалет, і вперше я відкриваю, що туди, що назад, постіль чистенька, сухенька, все красиво. <clears throat> Не можу зрозуміти, як так в час війни вам вдалося зробити зміни, яких ми чекали до війни багато років, і за іншого керівництва якось воно все не відбувалося. Що сталося? Що в лісі здохло?
Ну, по-перше, ми раді, що ви були нашим пасажиром. Вітайте, завітайте до нас ще. Ми завжди раді бачити колег на борту наших поїздів. А, власне, престижність професії залізничника під час війни дійсно виросла. Українці зрозуміли, наскільки багато прості залізничники роблять для того, щоб підтримувати функціонування дороги життя. І коли наші люди, наші залізничники, які насправді кожен з них, коли говорить про те, що він робить зараз під час війни, не вважає це чимось героїчним. Всі говорять про те, що вони просто роблять свою роботу. Проте вдячність від людей стимулює робити більше, робити краще і втілювати дійсно ті зміни, яких так довго чекали українці. Тож ми не зупиняємося на цьому шляху, наші поїзди рухаються за графіком, і наші сервісні зміни і преобразування також рухаються за графіком.
Я собі просто про це думав, коли мені провідниця сказала, у нас є кава заварна, розчинна. І ще ж думаю, боже, три види кави. І я собі згадав, що Борис Джонсон, коли їхав Укрзалізницею, він робив фотографії. І я точно впевнений, що це не той варіант, що наші залізничники кажуть, дивіться, оце моя фотка з Борисом Джонсоном. Насправді це Борис Джонсон приїжджає в Лондон і каже, дивіться, це я з працівниками Укрзалізниці. Мені здається, що так воно є. А в, при цьому ми бачимо, що стріляють, луплять, і в цьому випадку як швидко ви встигаєте відновити? Я одна і дивлюся в Херсоні, вирви є поблизу біля залізничної колії. Як швидко вдається відновлювати поруйноване ворогом?
Це залежить від, власне, сили влучання, місця влучання і так далі. Якщо говорити про вокзал Херсона, то станом на зараз ми вже опублікували фотографії в наших офіційних каналах про те, що будівля вокзалу вже майже прибрана. Дякуємо за це і місцевій владі, і волонтерам, які оперативно долучилися до нас і допомогли нам прибрати наслідки ворожого обстрілу. Це те, що стосується будівлі. Що стосується колій, знову ж таки, все залежить від сили ушкоджень, проте також ми доволі оперативно реагуємо на це і перекладаємо колії, ремонтуємо, все робимо для того, щоб у кратчайші терміни відновити пасажирський рух в регіоні, де сталася така чергова проблема.
Дякуємо вам і дякуємо усім залізничникам, які роблять просто неможливе можливим в тих складних умовах. Анастасія Золотарьова, речниця пасажирського напрямку Укрзалізниці, була з нами на зв'язку.